І ось один з фінансистів, який розповідав, це голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Бо у нього в голові тільки підвищити податки. Бо він фінансист. А де економісти? І чому фінансисти займаються питаннями податків? Вони мають до цього відношення? Ні, не мають. До податків мають відношення економісти. Чому їх немає? Чому їх не чутно і ніхто їх не бачить? Їх виступи, їх звіти, взагалі їхні промови. Де економісти поділися? І ось ця система зробила так, що на ключових посадах, на ключових позиціях знаходяться фінансисти. І до чого це призвело? До якого розвитку, я маю на увазі розвиток в лапках, це призвело? Немає розвитку. І ось чому підприємці сказали: не хочемо, не будемо займатися діяльністю з вашими податками. А якщо б були податки справедливі, то підприємці б здійснювали свою діяльність і сплачували б податки. І це була б користь для держави. І це був би розвиток для держави. При тому, що економіст би казав і наголошував про податки. Які вони мають бути? Для того, щоб підприємці розвивалися. Для того, щоб надходили кошти до бюджету. Це інше питання. Але де економісти? Їх немає взагалі. Тільки назва є економіст. А по факту фінансист. Ми з вами робили відео про економічний розвиток, де розповідали про проблему в державі. І чому ця проблема виникла. Бо немає взаємовідносин в Україні між центральною владою і владою на місцях. Немає цього. І на законодавчому рівні це не прописано. Економістів немає. А є фінансисти. І вони виходять, виступають, наголошують і розповідають про необхідність підвищення податків. І ось результат. Найближчим часом припинять свою діяльність підприємці. Ось і результат.